Вітаю, шановне ножеманство! Нарешті монополія компанії Microtech як виробника автоматичних ножів з фронтальним викидом клинка починає потихеньку танути. Тут увірвався Kershaw зі своїм LiveWire. До речі, до нас заїхала достатньо широка лінійка цих прекрасних отіїв автоматів. Зверніть увагу. А сьогодні ми представляємо взагалі новий бренд в нашому магазині – це Heretic Knives, який є повноцінним конкурентом компанії Microtech і за сумісництвом ще й дочірньою компанією, хоча й не зовсім. Справа в тім, що засновником Heretic Knives є Ентоні Марфіоне молодший, він же Ті Джей Марфіоне, засновником разом зі своєю дружиною Джесікою. Дев'ять років тому вони заснували цю компанію, мабуть, тому що молодший Марфіоне втомився від гніту батьківського майкроталанту, взяв його і свій досвід, взяв, мабуть, трошки батьківських грошей, відправив батька ховатись від урагану кудись там в Пенсильванію чи Північну Кароліну, а сам, перемежовуючи відпочинок на сонячних пляжах Флориди з виробництвом цих прекрасних ножів, робить свою справу. І треба сказати, що Heretic Knives зберігли всі чесноти компанії Microtech. Це те саме якісне сі ен сі виробництво, ті самі матеріали, титан, алюміній, топові сталі, суперпідгонка деталей, хоча єдине, що можна занести в такий відносний мінус, це достатньо маленькі партії виробництва. Тому нашим українським ножеманам в деякій мірі пощастило. Нам таки вдалося привезти трохи єретиків. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду конкретних моделей від компанії Heretic Knives, треба проговорити кілька важливих моментів. Якщо раніше компанія Microtech своїми дизайнами вирізнялася як щось таке інноваційне, сучасне, щось з майбутнього, то з появою Heretic Knives Microtech виглядає вже як класика. Щось знає молодший Марфіоне про сучасні дизайни, хоча відчувається вплив його батька взагалом, але вони виглядають більш сучасними, більш, не знаю, можливо, молодіжними. І це, мабуть, і є головною відмінністю і чеснотою компанії Heretic Knives. Щодо вибору сталі, молодший Марфіоне вирішив сильно не заморочуватись, він взяв найхайповішу, найпопулярнішу сталь сучасності сі пі ем MagnaCut і ставить її на дев'яносто дев'ять відсотків своїх ножів. Тобто сталь номер один, і він вважає, що його бренд номер один серед виробників о ті еф автоматичних ножів. Проте зверніть увагу, на сьогоднішній момент навіть топові виробники MagnaCut використовують саме на своїх лімітках чи там на своїх кастомах, а для Heretic Knives це просто буденна сталь. Від початку свого заснування з дві тисячі п'ятнадцятого року компанія Heretic Knives випускає модель Гідра. Ну, хто така Гідра, ви можете прочитати в легендах про Геракла. А сам ніж Для поціновувачів відразу нагадає легендарний Halo від Microtech, Halo шість, мабуть. Здоровий брутальний ніж одинарної дії, тобто single action, з профілем типу Tanto, з насічками, які несуть лише декоративну роль, проте додають такої брутальності. Руків'я з анодованого алюмінію. До нас приїхали в чорному анодуванні або з таким casual камуфляжем. Фрезована сталева кліпса на чотирьох гвинтах. Гвинти шестигранники, п'ять шістдесят четвертих дюйма, ха-ха-ха, привіт, європейський покупець, хоча сюди підійдуть і двохміліметрові шестигранники європейського типу. Збірка вся на цих шестигранниках. Кліпса я сказав. І тепер давайте до цікавого. В гідрі реалізована, реалізований достатньо такий оригінальний запобіжник, принаймні для нашого ринку. Це ось така ротаційна підпружинена кришечка. Бачите? Вона закриває клавішу спуску, точніше кнопку спуску, що унеможливлює випадкове відкриття в кишені чи там будь-де в будь-якому випадку. Кришечка у нас зроблена з титану, кнопка сталева. Що таке single action для тих, хто не знає? Після того, як ми викинули клинок, для його складання та повторного зведення, що потрібно зробити? Ми натискаємо на кнопку і за темлячок в зоні навершя відводимо взвідну пластину, ховається клинок і взводиться пружина. Відпускаємо кнопку, повертаємо пружину і знову цей бомбовий викид клинка. Так, проте в цій системі є невеликий мінус, ну умовний мінус. При перенесенні ножа в кишені я раджу поставити другий темлячок, якщо ви плануєте використовувати темляк. Для цього є ось тут місце між кліпсою та руків'ям. Можна зачепити сюди ще один темляк в цій зоні. Чому? Тому що, коли у вас сидить ніж на кишені і ви раптом думаєте, що можна витягнути його за цей темляк, відбудеться наступна історія. Оп, а потім тільки ніж вийде. Ну, таке собі. Проте, ну, мінус, як ви розумієте, доволі незначний. В чому перевага Single Action O T F автоматичних ножів? В тому, що на відміну від Double Action, коли у нас викид та складання відбувається за рахунок клавіші, у Single Action відсутній або майже відсутній технологічний люфт. На відміну від Double Action автоматичних ножів, де технологічний люфт завжди присутній у всіх брендах і в усіх моделях. До нас приїхали всі клинки Tanto, є Serrator, є Plain. Руків'я в двох чи в трьох кольорах я вже точно не пам'ятаю. Поїхали далі. Модель Manticore або Мантикора, там, якщо українською, міфічне створіння, тілом лева, головою людини та хвостом скорпіона. Такий, за легендами грецькими, тварина-людожер, яка може перемогти будь-кого, окрім чомусь лева. Хижий клинок, той самий магнакат, покриття ді ел сі. Мантикора випускається в трьох розмірах: маленький, середній та великий. Ось до нас приїхали середній та великий. Вставочки в руків'ї у нас з новомодного полімеру Ультем, який дозволяє споглядати на роботу механізму під час закриття та відкриття. Клавіша з того самого Ультему, слайдерок, кліпса е, фрезована сталева на двох гвинтах і збірка загалом на гвинтах з восьмим торксом. Торкс компанія Heretic використовує на автоматах подвійної дії, шестигранник на автоматах одинарної дії. Мабуть, така наймолодіжніша, найстильніша модель автоматичних ножів від компанії Heretic Knives. До речі, зауважте, що молодший Марфіоне не робить оцих отворів усіляких в клинках, як у Microtech, для там стилю, в які забивається бруд, продукти, якщо ви щось ними ріжете і таке інше. Тобто це лаконічні моноклинки, і це мені теж подобається у компанії Heretic Knives. Далі, вже взяв його в руки, це модель Колос. Найпотужніша, Колосус англійською, найміцніша, мабуть, модель від компанії Heretic серед ножів O T F з фронтальним викидом клинка. За дизайном впізнається, звичайно, батьківський скараб і по розмірам приблизно як Combat Troodon від Microtech. Тут ми бачимо вставочки з Трактеку або полімеру від компанії три ем. Мабуть, за хімскладом це одне і те саме, підозрюю. Додає такої солідної цупкості, звичайно, стайлу, той самий анодований алюміній, штампована правда кліпса і, на відміну від скараба, склобій значно такий у нас скромніший. Тут нема знаменитого майкротеківського навершя, просто кулька з... А оцього ми, напевно, не знаємо, тому що молодший Марфіоне лінується писати матеріали, додаткові матеріали, які використовуються у виробництві його ножів. Він вказує лише матеріал руків'я, алюміній і матеріал клинка, а всю іншу інформацію про кліпси, про склобої, про матеріали клавіші треба по крихтам збирати з усього інтернету, якщо це не очевидно, як в варіанті з ультемами, наприклад. Тому ми припускаємо, що це карбід вольфраму, кліпси тим самим методом ми визначили, що в більшості це сталеві кліпси, хоча є й титанові, те саме з клавішами, або титан, або сталь. До речі, до цього треба відноситися з розумінням, тому що ножі в першу чергу розраховані на американського покупця. А американський покупець, він купує ось це.
А якийсь там карбід вольфраму у вигляді маленької кульки його мало чим цікавить в автоматичних ножах. Так, далі. Мабуть, найвдаліша модель з автоматичних ножів з фронтальним викидом клинка від компанії Heretic під назвою Cleric або Cleric. За фентезійною термінологією це священнослужитель, який може і підлікувати, а може і в писок зацідити. І, схоже, про перше в компанії Heretic нічого не чули. Хижий такий готичний стиль, здоровенний кенжалоїд, мабуть, найдовший. Так, давайте поміряємо. Так, значно довший за гідру. Тобто найбільший O T F автомат від компанії Heretic. Руків'я карбон і алюміній, де карбону значно більше, ніж алюмінію. Клавіша титан, кліпса титан з вольфрамовим затискачем кулькою, анодований в такий фіолетовий, мабуть, колір. Магнакат на клинку. Що сказати, харизматичний, такий темний, сочний кинжалоїд з дуже м'якою механікою. Але, як правило, коли клавіша слайдер спуску розміщений на фронтальній стороні руків'я, механіка м'якіша. Це стосується всіх виробників, в тому числі і Heretic Knives. Прекрасний ніж. І завершує нашу колекцію, нашу поставочку ніж Парія. І треба сказати, що, мабуть, ви його зможете придбати, якщо продали свою нирку по низу ринкових цін. Тоді вам, в принципі, має вистачити. Ніж з бічним викидом клинка, з пружиною від катапульти, щонайменше. І до нас приїхала ще й лімітована версія. Парія, як ви знаєте, це каста недоторканих в Індії, хоча й за сучасною термінологією це теж такі собі вигнанці, ренегати, якісь такі негідники, відлюдники і таке інше. Не знаю, як ця назва корелюється з самим ножем, проте ніж вийшов як мінімум цікавим, точно за ці гроші. Е, значить, у нас те саме алюмінієве руків'я, анодоване, таке щедро прикарбонене вставками на плашках і вставкою на кнопці спуску, титанова кліпса з затискачем кульковим з карбіду вольфраму. Господи, вже починаю забувати матеріали. Клинок. Саме цікаве тут в клинку. Він зроблений з дамаської стошарової сталі під назвою Аврора Мей, яка перемежована вставками з нікелю та міді. Я сподіваюся, на камері вам це видно. Це не просто покриття, тобто ці вставочки вони проходять через весь клинок. Тобто це повноцінний такий мультипакет дамаський. Плюс до всього того, тут ще й таке фіолетово-синє ді ел сі покриття, ді ел сі фініш точніше. Що треба сказати? Ніж для поціновувачів в одному екземплярі, тому колекціонери Поспішіть. Номер двадцять шість. На американських сайтах найменше бачив двадцять восьмий. Так що у вас може бути унікальний ніж. Я зрозумів його назву. До нього дійсно не хочеться торкатися, як для, до чогось іншопланетного, незрозумілого, проте естетику не можна заперечувати, погодьтесь. Вона тут якась неземна. Так, народ, і на кінець малесеньке порівняння, ну прям хочеться для вас показати. Порівняємо, що це у нас, Мантікору від Heretic Knives, Livewire і вісімдесят п'ятку від Microtech. Ножі приблизно в одному розмірі. Мені от цікаво саме по механіці е, порівняти їх. Значить, вісімдесят п'ятка. Так. Heretic. Livewire. Так, друзі, для чого я це роблю? В інтернеті, в англомовному пишуть, що нібито у Heretic м'якше спрацьовує автоматика. Я цього, чесно, я не відчув. Плюс-мінус так само, як і у Microtech. І, звісно, Livewire тут виграє. Все працює більш м'яко. По виконанню ці ножі можна поставити на одному рівні. Це ножі однієї категорії. Хоча за дизайном, знов-таки, на мою суб'єктивну думку, Heretic виграє у всіх. Якщо ви модний, молодіжний, зверніть увагу на ці ножі. Друзі, на цьому все. Це було коротке представлення компанії Heretic Knives. Молодший Марфіоне, мені здається, впорався непогано. За дев'ять років побудувати власне виробництво, власний дизайнерський цех, робити сучасні фронтальні ножі, якісні, не гірше за свого батька, в принципі, вписуватись плюс-мінус в той самий цінник. З приводу цінника не забудьте, що під цим відео, як завжди, буде промокод зі знижкою на всі представлені сьогодні ножі, в тому числі і от на цей космоліт. На цьому все. Па-па, до зустрічі!